Ой на горі білий камінь, ку-ку-ку. Ой на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Прийшов до ня верховинець, ку-ку-ку. Прийшов до ня верховинець, верховинко, дай ми вінець, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Я би тобі вінець дала, ку-ку-ку, я бим тобі вінець дала, бим ся зради не бояла, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ой, не бійся зради тої, ку-ку-ку, ой, не бійся зради тої, слухай, дівко, слова мої, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Іди до дуба зеленого, ку-ку-ку, іди до дуба зеленого, стрінеш хлопця молодого, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Поцілуй його в біле личко, ку-ку-ку, поцілуй його в біле личко, верховинко, чарівничко, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Біле личко цілувала, ку-ку-ку, біле личко цілувала, аж зозуля закувала, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. А тепер пародія до неї. Десь узявся у нирках камінь, ку-ку-ку, десь узявся у нирках камінь, скоро мені буде амінь, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Жінка жалю заридала, ку-ку-ку, жінка жалю заридала, та й пораду добру дала, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Дороге моє серденько, ку-ку-ку, дороге моє серденько, їдь у Трускавець швиденько, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Їдь у Трускавець, лічися, ку-ку-ку, їдь у Трускавець, лічися, на других там не дивися, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. А як мене провожала, ку-ку-ку, а як мене провожала, на дорогу грошей дала, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. П'ю нафтусю і лічуся, ку-ку-ку, п'ю нафтусю і лічуся, на других я не дивлюся, кукурі, ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Раз увечір пив нафтусю, ку-ку-ку. Раз увечір пив нафтусю, задивився на Марусю, кукуріку, ку-ку-ку, ку-ку. Ми з Марусею гуляли, ку-ку-ку. Ми з Марусею гуляли, з нирок камінь виганяли, кукуріку, ку-ку-ку, ку-ку. Пили, їли, веселились, ку-ку-ку. Пили, їли, веселились, доки гроші не скінчились, кукуріку, ку-ку-ку, ку-ку. Пишу листа своїй жінці, ку-ку-ку. Пишу листа своїй жінці, найшли камінь в печінці, кукуріку, ку-ку-ку, ку-ку. Дороге моє серденько, ку-ку-ку. Дороге моє серденько, присилай грошей швиденько, кукуріку, ку-ку-ку, ку-ку. Жінка грошей не прислала, ку-ку-ку. Жінка грошей не прислала, сама сюди приїхала, кукуріку, ку-ку-ку, ку-ку. Нас з Марусею зловила, ку-ку-ку. Нас з Марусею зловила, колом камінь потрощила, кукуріку, ку-ку-ку, ку-ку. Тепер жінка добре має, ку-ку-ку. Тепер жінка добре має, сама сюди приїжджає, кукуріку, ку-ку-ку, ку-ку. Сама сюди приїжджає, ку-ку-ку. Сама сюди приїжджає, а я гроші висилаю, кукуріку, ку-ку-ку.